Гуркіт двигунів, пил, швидкість та стрибки, від яких захоплює подих. Тут, на трасі «Суперкрос», триває справжня боротьба за першість. Змагаються юніори та досвідчені ветерани мотоспорту. На кожного два заїзди. На кону очки Кубку України.
Це перший етап Кубку України з мотокросу. Ми відкриваємо мотосезон з мотокросу цього року в місті Чернівцях на нашій міжнародній трасі. Дуже гарна траса і дуже багато спортсменів приїхало. сто спортсменів вже є, повний закритий парк. Дуже ми раді, що приїхали спортсмени із Суми, з Дніпра, із Покровська. Їм вдалося це зробити. Вони виставили свої команди, зареєструвалася величезна кількість команд, дев'ять команд зі всієї України. І я думаю, що це будуть грандіозні змагання.
Андрій Кривенцов із Покровська повернувся у мотокрос після семирічної перерви. За одинадцять років у спорті він вирішив спробувати нові технології. На змаганнях Андрій чи не єдиний, хто виступає на електромотоциклі.
Мотор ніколи не заглохне. Тобто я можу спокійно їхати, не хвилюватись про те, що в мене колись щось трапиться. Щось я зроблю помилку, і це буде фатально. По-друге, дуже великий крутний момент самих низів. Тобто, якщо звичайному мотору потрібно розкрутити, щоб він поїхав, то це тільки от газу дав і все, повна потужність на колесі. Тобто зі старту можна бути першим завжди.
Цьогорічні змагання з мотокросу зробили нерегіональними. На кожному етапі спортсмени набирають бали, які згодом підсумовують і визначають місця переможців.
Приймають участь і від дітей, починаючи з семи років, і до ветеранів, яким більше шістдесяти років. Вікові категорії залежать не тільки від віку, а ще й від майстерності спортсменів. Є такий клас, як хобі. Вони поділяються на ем ікс один і ем ікс два за кубатурами. ем ікс два – менш кубатурні класи, ем ікс один – більш кубатурні класи. Так само є професіонали, які так само поділяються на кубатури. ем ікс один – це більш кубатурний клас професіоналів, і ем ікс два – це менш кубатурний клас професіоналів. Так само є ветерани, три групи по віковій категорії. Третя група набирає дуже значну кількість людей, і це всі спортсмени за шістдесят років.
Михайло Якименко десять років, але вперше сів на мотоцикл в чотири.
Мені якось татко е, пропонував проїхатись просто на мотоциклі, потім в мене якось заїхало це, і два роки я катив просто, а останні чотири роки е, я займаюся професійно. Адреналін, швидкість, ну це все, боротьба всяка. Я ось зараз їжджу по Європі на чемпіонат Європи, на чемпіонат Польщі, та в цьому році я поїду на чемпіонат міру.
Владислав Ващук мотокросом займається півтора року. Заняття спортом поєднує з навчанням в коледжі. Кубок України для нього майданчик, щоб спробувати свої сили.
Це Кубок України, і тут збираються сильні спортсмени, і це дуже, ну, необхідно, щоб продвигатися, розвиватися в цьому виді спорту, щоб змагатися з сильнішими. Поєднано дуже тяжко, тому що підготовка до навчання, до е, тесту е, складне. І треба прокидатися зранку, щоб їхати на тренування, тому що я навчаюся на другу зміну.
Організувати змагання з мотокросу потребувало значної технічної роботи. Окрім цього, Кубок України для Чернівців має історичну значущість.
В таких е, е, змаганнях завжди ну, потребуються екскаватори, грейдери, дизпаливо, тому що трасу треба рівняти, підправляти. Оце одні із складнощів. Це престиж, це традиції. Е, у нас завжди, скільки я сорок вісім років займаюся мотоспортом, і у нас завжди були чемпіонати України, чемпіонати С Р С Р, чемпіонати міру, Європи. І ці традиції треба підтримувати, плюс молодь росте, треба, щоб вони бачили, як займалися технічними видами спорту.
Боротьба за Кубок України виявилась нелегкою. Спортсменам доводилось маневрувати і застосовувати різні тактики. Не обійшлось без падінь навіть на старті. Та все ж кращими з кращих стали ветерани з Чернівців Олег Скрипников та Валентин Андрієць, які посіли перші місця. Альвіна Брамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.